«Кольори свободи». В Івано-Франківську анонсували благодійний мистецький проєкт в синьо-жовтих барвах. До акції долучилися 100 художників. Їх мета – зібрати 1 мільйон гривень на 4 евакуаційні баги для наших захисників.
Надихалося все ж таки нашою вільною Україною, тому що тут створюється прапор України, колаж прапору України за участі 100 художників. І також розумілося про те, що моїх донатів, на жаль, замало і є можливість залучити більше. Проект вже триває більше 9 місяців. А тепер він більш пішов в маси, тому що він пішов гарний розвиток у нього почався.
До створення колажу долучилася й художниця Світлана Рудніна. Мисткиня пояснює, її жовта картина – це соловей, а синя – петриківський розпис.
Перше, що мені прийшло на думку, це петриківський розпис, оскільки в дитинстві бабуся мене вчила, як розписувати цим розписом хату. І для мене це самий гострий спогад був. З жовтими відтінками перше, що мені спало на думку, це ранок, і як солов'ї співають. І цей звук ранком, він неповторний ні в одній країні, як в Україні.
Організатор виставки Ігор Куцій розповідає, вже в серпні планується фінал проєкту, а в результаті проведуть аукціон.
Це є анонс, це ще не повна виставка, тому що всіх робіт буде 200. Зараз тут представлено приблизно 86 робіт. Це є тільки анонс. Повноцінна виставка планується на липень місяць у нас в місті Івано-Франківську.
Виставка триватиме до 10 травня у Палаці Потоцьких. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».